Тут вода. Вода, значить. Ммм. Ну що довго думати, пострибали кудись. Чи вниз краще? М, Так, на пробіл підніматися. Куди? А, це ті. Ай, блін. Я зр- А, ні, чекай, це просто прутні. А це просто прутні, я щось подумав, що це ті штуки. Тут ворота може десь є? Так, можна прохід десь взяти, через нього припустити. Ну, тут нам хоча б ніхто не загрожує. Так, чому я сюди залізти не можу? Сюди можу. Гаразд. Щось пропустив тут, напевно. Як? Нічого страшного, що сквозняк. Так. Я звідси прийшов хоч. М, Думай, думай, що я не побачив. Тут прохід є? Нема проходу. Реально, як попасти туди? Ай, блін, взагалі не побачив. Неуважний був. Можна піднятися тут. Значок Half-Life тут? Ні? Просто підняти. А, кисень поповнити. Я ж не безкінечно можу так.